Ви поняли, якийсь дуже серйозний чоловік говорить, що не буде зі мною зв'язуватись, бо я не та людина по складу розуму, як він, не такий розумний, бо він має освіту і заробляє розумом. А я звичайна барига. Отак от у нас в Україні і діляться люди, понімаєте? Людина, яка вважає себе надто розумною, вона не хоче спілкуватися з тупим баригою. Тому що, напевно, відчуває, що не витягне своїм розумом і своїм освітнім рівень. Дивись, козаче, якщо ти вважаєш, що ти самий розумний на світі, освіт в усіх хватає. Зараз освіта не проблема. Якщо тобі дуже цікаво мій освітній рівень, я тобі можу надати всі документи, якщо тобі буде цікаво. Подивимося, хто буде веселіше себе вести і хто буде цікавіше спілкуватися. Дивлячись на писанину твою, не думаю, що там сильно високий освітній.